Прикарпатські спортсмени, які звикли радувати своїх краян перемогами у різних видах змагань, не змогли залишитись осторонь від участі у заходах з нагоди славного дня народження української держави. Тож у Галичі другий день свят був насичений розмаїтою спортивною програмою.
На фоні похмурого дня яскраві нагороди, що очікували на переможців сільських фінальних спортивних ігор, сяяли особливо виразно. Проте самі учасники змагань з усіх сіл району з'їхалися у давній Галич не стільки заради нагород, а щоб продемонструвати свою міць і силу, кмітливість і винахідливість у змаганнях з різних видів спорту. Адже, як сказала заступник голови райдержадміністрації Людмила Сівецька, усі вони нащадки княжого роду, і їм під силу будь-які вершини у спорті.
Тож вам, шановні галичани, я бажаю завжди перемог, щоб наші українські імена звучали на усіх Олімпійських іграх, щоб ви завжди і у всьому були переможцями і впевнено тримали першість не тільки у нашій українській державі, а й у всьому світі. Бо ви знаєте, що спортсмени нашого краю, вони мають дійсно, дійсно відомі імена у цілому світі.
Що ж, не виключено, що з часом хтось із когорти Галицької спортивної юнії прославить наш край у світі, адже учасників таких змагань з року в рік стає дедалі більше, а їх професійна майстерність зростає.
Ну, сьогодні на нашому стадіоні проходять районні сільські фінальні спортивні ігри на краще спортивне село, і в якому приймають участь спортсмени з міні-футболу, волейболу, шахів, шахматів, настільного тенісу та гирьового спорту. Десь приблизно приймає участь команд 36 з міні-футболу, 12 команд з волейболу, ну і учасники з інших видів спорту. Сьогодні команди, які стануть переможцями в цих змаганнях, у вересні місяці поїдуть на фінальні обласні змагання обласних сільських спортивних ігор.
Того дня галичани мали змогу із захопленням стежити за поєдинком юних волейболісток, уболівати за учасників гри у шахи і шашки і, звичайно, за футболістів. Змагання з мініфутболу були наймасовішими. Лідерами у них стали команди Задністрянська, Медині і Слобідки Більшівцівської, а загалом усі гравці доклали максимум зусиль, аби показати високий рівень фізичної підготовки. Василь Теслюк, Андрій Українець, новини телеканал РАІ.